Міловська селищна військова адміністрація ініціювала громадські обговорення стосовно перейменування вулиць. Свої пропозиції щодо зміни назви можна залишити у Google формі на сайті адміністрації.
Нашою військовою адміністрацією було створено комісію топонімічну, яка провела декілька засідань і на яких вирішили провести перейменування вулиць згідно наданим рекомендаціям і надати ці пропозиції на обговорення громадськості.
Загалом планують перейменувати вулиці у вісімнадцяти населених пунктах громади. Наприклад, у Міловому вулиці Дружби народів, яка межує з Р Ф, присвоїти назву Незалежності. Прикордонне місто Мілове – перше на Луганщині, яке окупували з початку повномасштабного наступу.
Наразі ми запропонували перейменувати Дружби народів у вулицю Незалежності. Почекаємо, які пропозиції нададуть місцеві мешканці, а потім буде прийнято певне рішення вже з перейменування тієї чи іншої вулиці і прийнята та чи інша назва. На виконання закону України не можна не виконувати цей закон, не можна не перейменовувати вулицю. Якщо місцеве населення не прийме рішення про перейменування вулиці, то це рішення прийме Верховна Рада, і вони перейменують так, як вони будуть рахувати за потрібне.